Отже, дівчата та Єгоре записали з вами тему нашого уроку дієслова першої та другої дієвідміни. Давайте на записування півхвилиночки для того, щоб зазначити нашу тему. Отже, поки записуємо, попутно опитую вас. Скажіть мені, будь ласка, що таке дієслово? Що це таке?
Це самостійна частина мови, яка описує стан предмета або його дію.
Добре, прекрасно. Що ми знаємо вже про дієслово? В нього є що? Часи, так? Які три часи в нього є?
Теперішній, минулий та майбутній.
Добре, у нас є форма дієслова, їх 5. Які? Особові. Далі.
Особові, інфінітив,
Так.
дієприкметник, дієприслівник
І?
і ті, що на то і но закінчуються.
Так. Правильно, добре. А в нас які є види дієслів? Два. До.
Доконні, недоконні.
Недоконний. Прекрасно, добре. А сьогодні ми з вами будемо знайомитися, як дієслова змінюються за дієвідміну. Пам'ятаєте, з іменником, коли вчили в 6 класі, і ми з вами на початку навчального року, ще в вересні, повторювали, що іменник має 4 відміни, так? А дієслово тільки 2. Тому давайте поринемо детальніше в цю тему і дізнаємося. Отже, дієслова теперішнього, запам'ятовуйте, дівчата, і Єгоре, та минулого часу, тобто тільки дві форми, теперішній та минулий. Крім складеної форми з рубрики «буду працювати», «буду ходити» і так далі. За характером закінчень, тобто за тим, які вони будуть закінчення, поділяють на дві дієвідміни, на першу і на другу. До першої дієвідміни у нас належать дієслова, які в третій особі множини, то така третя особа множини – це
Вони.
Вони, так, можна поставити займенник вони, мають закінчення уть, ють. Наприклад, ведуть, так, пишуть, читають, мріють і так далі. Друга дієвідміна – це дієслова третьої особи множини, які закінчуються на ать та ять. Кричать, лежать, летять, сплять. Зазначили собі, перша дієвідміна тире, третя особа множини уть, ють, і хоча б один-два приклади. Друга дієвідміна третій особі множини тире, ать, ять, і хоча б один-два приклади. На оформлення <coughs> цього правила я вам даю півтори, максимум 2 хвилинки. Час пішов.
Давайте подивимось, як це відбувається у нас на прикладах. Перша дієвідміна. У нас є однина і є множина. Я читаю. Ми читаємо. Ти читаєш, ви читаєте. Він, вона, воно читає, вони читають. І друга дієвідміна. Я стою, ми стоїмо. Ти стоїш, ви стоїте. Він, вона, воно стоїть, а вони стоять. Подивіться, які ще особливості в закінченнях в різних особах ви помітили. Давайте з вами ділитись і обговорювати.
В першій відміні, дієвідміні є в закінченні, а в другій ї.
Так, правильно. Тобто сюди буде у нас ще властиве емо, ємо, а тут имо або їмо. Тобто, якщо у вас буде питання все ж таки поставити е, є чи и, є, одразу пригадуйте, перша дієвідміна буде любити е, є, друга и, є. Зараз на практиці помаленьку ці всі нюанси будемо з вами з'ясовувати. Давайте з вами подивимося окрему групу дієслів. Ось це такі слова, як бути, дати, їсти та дієслова, які закінчуються на вісти, тобто розповісти, відповісти. Наприклад, я дам, їм, відповім. Ти даси, їси, відповіси, ніяке не відповісиш, так? Він, вона, воно дасть, їсть і відповість. В множині ми дамо, їмо, відповімо. Ви дасте, їсте, відповісте. Вони дадуть, їдять і відповідять. Тобто дадуть, ать, ять, уть, ють. Ось у нас уть є. Їдять, так бачимо, і відповідять. А ну підсказали мені швиденько з нашого конспекту. Дієслова, які закінчуються на уть, ють, це яка дієвідміна? Перша чи друга? Уть, ють.
Перша.
Перша. Так, а ать, ять, це у нас буде друга. Ось такими дієсловами треба бути дуже-дуже уважним. Проте не переживайте, всі ми маємо звичку помилятися, в цьому немає нічого страшного. Проте наша уважність понад усе.
Теж важливий момент, дівчаточка і Єгор, слуховуйтесь дуже-дуже уважно. Від дієслова бути є тільки форма є. Я є, ти є, ви є, вони є і ми є. Ніякий не вигадуємо нічого і ніяких уть-ють, ать-ять туди не приліплюємо. Зрозуміли?
Угу.
Точно?
Так.
Так, тоді, якщо добре, то дивимося ще раз. Букву Е, як я вже казала, пишемо в першу дієвідміну, букву И до другої. Е є, И. Угу. Запам'ятали? От, Софійка нам якраз позначила. Що запам'ятовуємо? Ще раз. Працює, працюємо, працюєш, працюєте, працює. Любимо, любиш, любите, любить. Отже, зараз, дівчатка, пробуємо з вами попрацювати. Зазначте собі циферкою 1 або завдання 1, чи вправа, як вам зручно. Зараз будемо пробувати ці слова поставити у третю особу множини, тобто вони. Пропоную писати одразу правильний варіант. Угу. Отже, ходимо, в множині будуть як? Вони що роблять?
Ходять.
Ходять. Правильно, ніяких не ходять, тільки ходять. Молодці. І собі ось це ять пропоную так от гарно підкреслити. Ходять. Це яка буде дієвідміна? Ходять.
Друга.
Правильно. І позначу собі. Ходять тире, друга. Давайте будемо так літерами Д та В позначити. Так? Дієвідміна, щоб ми не плутались. Несемо. Вони що роблять?
Несуть.
Правильно, Єгоре. Супер. А уть, ють, це в мене яка дієвідміна буде?
Перша.
Правильно, молодці. Ну що скажете щодо теми? Страшна тема чи не дуже?
Ну, так, ніби ні.
Не дуже. Чуть-чуть просто треба практики, так? Вона мені за легкістю чомусь нагадує вид дієслова доконаний, недоконаний, так? Щось теж треба просто грамотно ставити питання, і все буде в наших руках. Везете. Вони
Везуть.
везуть.
А ось я не знаю. Бачать або бачать.
Бачать чи бачать? Давайте наспір. Що думаєте з цього приводу?
Бачать, тому що там и, а не е.
О, ви бачите. Правильно. Тому ще раз буде як грамотно?
Бачать.
Бачать. Так.
От, тобто ви грамотно зорієнтувалися, Настю, і ви запам'ятали вже, так, оце «и». Тому, друзі, дуже часто, коли в нас починається цей спір, як пані Анастасія вже зауважила, що так, чи бачуть, чи бачать, чуять, чи чують. Ну, так, умовно кажучи, другий варіант, там тільки чують. Ми дивимося, ви, ти, у нас тут и або ї, значить закінчення ать, ять. Якщо було е або є, ой. Далі. Біжите. Біжать чи біжуть?
Біжать.
Біжать.
Біжать. Молодці, дівчата. Теж друга дія
Відміна.
відміна, правильно? Молодці. Далі. Клеїмо. Вони клеють чи клеять?
Клеймять.
Клеять.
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 Клеять. Угу. А чому у нас буде клеять? Бо у нас що є?
Е.
Так. Супер. Молодці. Пишете.
Пишуть.
Угу. І це яка дієвідміна?
Перша.
Перше.
Правильно. Супер. Давайте ще зі мною одне слово. Читаємо. Вони.
Читають.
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 Так, правильно. Супер. Так. Добре. А зараз я вам червоною ручкою підкреслюю слова, від яких ви маєте утворити третю форму множини, і визначити дієвідміну. Отже, бачите перед собою 5 слів: гоїмо, усміхається, квітуєте, пишаєшся і просите. Ваше завдання, як ми щойно робили, утворити і визначити дієвідміну. На виконання цього завдання у вас 2,5 хвилини, тобто о 17 годині 29 хвилин перевіряємо. Час пішов.
Ще
Отже, першим в мене хто хоче бути зі словом гоїмо? Хто бажає?
Настя Ходак?
Напевно, я.
А, Софія, давайте ви. Вони? Го?
Гоймують.
Ні, чого гоймують? Гоїмо.
Третя особа
Слово гоїти. Вони? Го.
Гоймуть.
Го. Ять. Яка це дієвідміна? Друга чи перша?
Друга.
Третя.
А чому третя? У нас тільки друга і перша є. Ми третю ще нас ніхто не знає, щось, що в нас поки що з філологів поки що ніхто цього не вигадав. Гоять, друга дієвідміна. Далі усміхається Настю Ходак.
Усміхаються перше.
Так. Ставлю одиничку. Далі, Єгоре, квітуєте, а вони квіту.
Квітують.
Так.
Друга дієвідміна.
Так, друга ють. Чи перша?
Ють, друга. А, ні, перша, перша.
Уважно. Далі пишаєшся. Настю Пашенюк, вони що роблять?
Пишають.
Ся. Відповідно.
Пишаються. Це перша є перша дія.
Перша чи друга? Так. Так. І тут же хто хоче останнє слово?
Можна я?
Настя Пашенюк, давайте. Просите. Вони.
Квітуть.
Чому хочуть ми просите? Ми зараз його розбираємо.
А, ой, просите, просять.
Просите, вони. Про. Так, все правильно.
Сять.
Супер. Можу витирати дошку?
Так.
Ще трішки.
Зорієнтувалися. Молодці. А тепер бачимо з вами так, ось. Розібрані наші... Ой, спочатку горнула. Наші... Боже, що ж мене сьогодні комп'ютер скаче так. Розібрані наші слова. А зараз нам потрібно вставити пропущені букви. Це, до речі, з одного підручника, з однієї вправи я брала. Тому давайте деякі з них ми з вами зараз поки що усно розберемо. Марите чи марите? Вони марять, тому ма-те.
Марите.
Далі. Летете чи летите? Вони летять.
Летите.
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 І.
Угу. Вантажеш чи вантажиш?
Летите.
Вони вантажать.
Вантажиш.
Угу. Тягнеш чи тягнеш?
Тягнеш.
Так. Колишемо чи колишемо?
Колишемо.
Молодці.
Колишимо.
Переборите чи переборете?
Переборити.
Переборите.
Тому що не переборять чи переборють.
Рети.
Бороти, переборете.
Далі. Ріжемо чи ріжемо? Ріжуть.
Ріже.
Ріжемо. Кричете чи кричите?
Е,
Чи?
Кричать, тому кричите.
Так. Женемо чи женимо? Вони женуть.
Женуть, женемо.
Клеєте чи клеїте? Вони клеють.
Клеїть.
Клеєте.
Молодці. А тепер маємо з вами ось ці слова і на те, щоб ставити в них потрібну літеру. Чи це буде Є або Е, чи це буде И або Ї. Так, як ми вже бачимо з практики з вами. Я вам даю до 3 хвилин часу, тобто до 17 години 37 хвилин. Час пішов. Отже, зараз я вибираю інший колір, хай буде помаранчевий, він такий у нас, жовтенький гарно буде на блакитному взагалі, або помаранчевий, без різниці. Отже, хто готовий мені сказати слово, перше слово, мелемо чи мелемо?
Я можу.
Давайте, Єгоре.
Мелимо.
Бо вони мелять.
Да?
Далі. Регочете чи регочете, Настю Пашанюк?
Регочете.
Чи регочете? Як все ж таки буде правильно?
Регочете.
Регочете. Так. Хоча регочете чи регочете? Дивіться, вони регочуть, тому таке регочете. Притулимо чи притулимо, Софійко?
Притулимо.
Бо вони притулять. Так, перевіриш. Далі, Настю Ходак, майстру, еш, чи майструєш, чи майструєш, чи майструєш. Що у нас там виходить?
Майструєш.
Прекрасно. Настю Пашенюк, городимо чи городимо?
Городимо.
Угу. Далі, перепрошуємо чи перепрошуємо. Мені підказує зараз Єгор. Єгоре?
А? Що? Я відійшов на секунду.
Перепрошуємо чи перепрошуємо? Як ми напишемо?
Перепрошуємо.
Прекрасно. Так, Настя Ходак, розносимо чи розносимо?
Розносимо.
Добре. Радієш чи радієш, Софія?
Радієш.
Прекрасно. І Настю Пашенюк, полетимо чи полетемо?
Политимо.
Так, правильно. Друзі, видихнули трішечки. Напряглися, тепер розслабилися. Далі нам з вами буде набагато легше. Бачимо, да? Перевірка наша. Супер. А зараз ми з вами будемо дивитися на наші речення. Працюємо поки що усно. Що нам потрібно? Потрібно правильно записати дієслово. Мати плести мені нову кофтинку. Тут буде або теперішній, або майбутній час. Мати що буде робити?
Плете.
Мати плете мені нову кофтинку. Добре. Плете чи плете?
Плите.
А у нас слово плита чи плести? Від якого слова утворюємо? Чому легко заплутатися?
Плете.
Плете, ага, бачите? Легко дуже теж заплутатися. Досить таки легко, тому завжди будьмо на увазі. І, відповідно, яка це у нас буде дієвідміна, як ви думаєте? Вони плетуть.
Перша.
Перше. Перше.
Так. Так, друга чи перша? Вони плетуть уть.
Перше, перше.
Перша.
Перше.
Правильно. Я вам навіть запишу, щоб ви побачили детальніше. Плете, плетуть, це у нас буде перша. Добре, ми плести вже четверту годину поспіль. А тут плести. Так, так плести чи плести, друзі? Як правильно? Я щось не розумію.
Плести.
Чи плести? А ну, бачу, Настя Ходяк усміхається так загадково.
Плести.
Настю, ви зрозуміли, чого плутанина у нас виходить, чи ні?
Плести буде правильно.
Чи у нас немає ніякої плутанини? Що думаєте?
Так я знаю, где деньги, просто спроси.
А ще раз що?
І в глибокій задумі. А тепер подумали, плести від слова пливти. Вони пливуть, плисти. Тобто ми плисти, ми
Мо.
пливемо, так. А вони
Плив.
Пливуть.
пливуть. І відповідно, бачите, от кажу, легко нас плутати. Це яка дієвідміна буде? Перша. А тепер розподілили. Настя Ходак, я вас буковкою Х позначила. Ви берете третє речення. Софійко, ви буковкою С берете четверте речення. Настю Пашенюк, ви літеркою П берете п'яте речення. Єгоре, ви літеркою Є берете шосте речення.
Ну, я так розумію. Я сьомий. А, ні, я шостий.
Що потрібно зробити? Записати, як щойно ми написали в прикладах. Перше, поставити дієслово у потрібній формі, потрібній особі.
Майбутній чи теперішній час, потрібна особа, через тире написати в множині, тобто вони що роблять, там, чи що робитимуть, і зазначити, яка це дієвідміна. На виконання цього завдання я нам з вами даю 1,5 хвилинки. Час пішов. Тоді Єгор у нас був першим, він сказав, що він готовий, тому, Єгоре, поїхали. Шосте речення ви.
Да ё-моё. Ви будете завтра на концерті?
Давайте. Так, правильно. І відміна яка?
Вони будуть.
Угу. Відміна.
Це перше.
Прекрасно. Добре, далі мені обізвалась пані Софія. Софія, давайте ваше речення. Діти.
Діти виростили великий урожай помідорів. Не,
Так.
не виростити, а виростили це друге.
Вони виростять, бо вирощують, без різниці. І так, і так можна сказати. Але не суть. Відміна яка у нас буде?
Друга.
Так, прекрасно. Далі Настя Пашенюк у нас була. Ти щоранку?
Ти щоранку будиш свого брата?
Так. І відповідно,
Перший відмінок?
вони будять, вони будять. Тому друга. Не відмінок, а дієвідміна.
Друга.
Угу. Дієслово тільки дієвідміна.
Другий.
Окей, і Настю Ходак, вас на закуску беремо.
Ми виростемо розумними, красивими і щасливими.
Так.
Вони виростуть, тому перша дієвідміна.
Так. Прекрасно. Супер. Впоралися, молодці. Мені подобається сьогоднішній наш темп. А зараз вибіркова робота. В чому полягає наша з вами робота? Я зараз між вами розподіляю речення. Розподіляю наступним чином. Всім видно помаранчевий, чи мені зелений краще взяти? Зелений, так?
Як хочете.
Ну, давайте. Настю Ходак перше речення, Єгоре друге, Софія третє, Настю Пашанюк четверте. Также я вам пропоную, Софія, у вас і у Єгора по одному дієслову, тому, Софія, добирайте ще в п'ятому реченні, Єгор добирає, ой, Єгор добирає ще шосте речення. Перепрошую, Єгоре, господи, Настю Пашенюк, бачите, дивлюсь на одного, думаю зовсім про інше. Що вам потрібно? У вас в цих реченнях є дієслова. Ви це дієслово виписуєте. Ви його не пишете ні в множину, ніяк, так, як воно є. Усно собі подивилися, ага, яке там у нас літера, що буде, як, і визначили відміну. Тобто, наприклад, слово там працюю, тире, така-то ДВ, така-то дієвідміна. Зрозуміли?
Але виписати тільки ті, у яких дієслова вживаються у теперішньому та майбутньому часі. Тобто минулий час, якщо зустрічаємо, ми його не чіпаємо. Зрозуміли? Кожного буде по два дієслова в середньому.
Так.
Тому на виконання завдання ми з вами визначаємо, хай у нас буде 3 хвилинки до 17 години 51 хвилини. Час пішов. Рухаємося. Так. Ну що, Настю Ходак, давайте бути першою з вашими дієсловами. Поїхали.
Шиє – це перша дієвідміна, а викроїть – друга.
Так, прекрасно. Добре, далі Єгоре.
Вчити це друга, а знати це перша.
Добре, супер. Так, далі я хочу почути Настю Пашанюк.
Діло майстра величає перше дієвідмінок.
Так, величає. Яка перша, друга?
Перший дієвідмінок.
Перша, так, далі.
І знатимеш ремесло готуватимеш, знатимеш це перший дієвідмінок і готуватиме теж перший дієвідмінок.
Так. Добре. І давайте, Софія, ваше дієслова.
Пізнаються,
Так.
пізналися, перша частина.
Перше, нам треба пізналися. Це минулий час. Ми минулий час взагалі не чіпаємо. Майбутній і теперішній, так? Пізнаються, що роблять, вони пізнають правильно. І поїхали впрієш. І відміна. Що зробиш, впрієш?
Друга.
Вони впріють чи впріять? У нас є є, тому перша і знатимеш, вмітимеш, вони вміють теж перша. Добре, ну що, розібралися трішечки чи не розібралися?
Друга.
Що скажете по відчуттях, по власних?
Ну,
Я можу сказати, що все нормально.
Нормально. Ну, дівчата інші, як там, більш-менш.
ну так,
Веселий смайлик, сумний смайлик, що скажемо? Смайлик покерфейс.
Я все розумію, начебто поки що.
Розумієте, так. Настю Пашенюк, як скажете? Покерфейс, веселий смайлик, середнє, сумненько.
Ну, поки що все добре.
Я би сказала відсотків на 80, бо ви досить таки непогано в темі зорієнтувалися. Софія, що скажете?
Середня.
Середнє. Ну, бачу, ви теж досить в темі гарно зорієнтувалися, тому, дівчата, хлопці, я з вас не переживаю. Зараз я даю вам покликання на тест. Ви отримаєте зараз покликання у чаті нашої конференції. Ви пишете своє ім'я та прізвище і виконуємо тест. В тесті 12 питань. Тест безпосередньо за дієвідмінами. Тому будьте дуже уважні, коли кажуть, що виберіть варіанти і тому подібне. На виконання тесту я нам відвожу десь до 10, ну максимум 12 хвилин, тобто до середньому 18 години 5 хвилин.